Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео я вам розкажу про могутню, процвітаючу державу Корею. Поїхали. На тому тижні багато було розмов про зустріч на Далекому Сході, зустрічі двох головних на сьогоднішній день покидьків планети Земля, кремлівської цієї потвори сірої молі і північно-корейського квадратномордого 130-кілограмового пупсіка. Багато було розмов, про що вони там говорили, про що домовились, як вони там роздивлялись літаки, ракети на космодромі, як хтось, не пам'ятаю хто, чи з блогерів, чи у когось там в контенті була така фраза «Встретились два бронепоезда на космодромі». Дійсно таке посмішка від такого вислову. Ну і от на тему, про що домовились оці дві потвори. Ну, звичайно, про це ніхто не зна. Те, що висловлюються думки, що зараз Корея почне поставляти чи зброю, чи боєприпаси, ну, звичайно, буде. Але конкретно от звучить цифра там 1 мільйон, з одного боку 1 мільйон це на рік, із розрахунку на рік. Мільйон – велика така цифра, ах. Але мільйон ми ділимо на 365, і це виходить 2700. Тобто 2700 від того, що в пікові часи, там півроку, може трохи більше, фашистська Росія використовувала проти України до 60 тисяч за добу, то 2700 якось так, ну, зараз у них все впало, зараз там з різних джерел повідомлення 12, 15, інколи 18 тисяч. Ну, і від цієї цифри 2700 це, ну, не так жахливо. Звичайно, зрозуміло, це все одно руйнування України, це смерті українців, це дуже погано. І це Північна Корея приєднується до злочинів терористично-фашистської Росії у війні проти України. Ну, але і самі Висловлювання про конкретні цифри, я вважаю, що це припущення. І ніде ж немає ніяких повідомлень, що вони там щось підписали, показали, що от договір такий і такий, про те і про те домовились, і буде оце постачання отого і отого в такій-то кількості. Нема цього. Це просто аналітичні такі припущення. Я не маю нічого проти, я розмірковую, у мене одні якісь там думки, у когось інші. Люди, які публічні, виступають там на різних каналах, в своїх каналах, звичайно, говорять те, що вони вважають за потрібне, ну і це нормально. У мене в даному випадку ні в якому разі немає нічого такого проти. Але просто я висловлюю свою думку, що всі розмови про їхні домовленості – це ну, просто приблизно. Це так думає та чи інша людина. Бо конкретики все ж таки немає, цього ніхто не знає. Знають буквально там декілька людей з одного і з іншого боку. Висловлюються теж думки про те, що Китай буде різними там сірими схемами постачати теж зброю і боєприпаси через Північну Корею. Не думаю, я знов-таки не думаю, тому що все ж таки 70% китайської зовнішньої торгівлі не йде, а сконцентрована на Сполучених Штатах і Євросоюзі. Китай дуже боїться санкцій. Що б там він, як би він там не ставав в позу і якось так на словах не йшов на якісь конфлікти зі Сполученими Штатами, але все одно санкції Китай дуже боїться, і я впевнений, що він на це не піде. Він і зараз постачає якесь там обмундирування, сухпайки, це він постачав і буде постачати. Може, трошки там щось збільшить, щоб не було якісь там великі цифри з того обмундирування чи, ну, сухпайки навряд чи, бо це відомо, всьому світу відомо, що Китай годує, в буквальному розумінні цього слова, годує ту голодну Північну Корею. І тому, якщо з Північної Кореї підуть не снаряди, а підуть сухпайки, ну це буде якось так підозріло, і це Китаю навіть просто таке умовне ай-яй-яй теж воно не потрібно. Що поставляють, те і будуть поставляти. Боєприпаси, я майже впевнений, що цього не буде, бо трошки раніше, трошки пізніше воно все одно стане відомо, і що це китайські, і як вони туди попали. Немає значення, звідки вони прибули, але це китайські. І це буде говорити про те, що Китай долучився до цього, і він може отримати санкції. Я впевнений, ну якщо не на 100%, то на 95% я впевнений, що з Китаю постачання ні зброї, ні боєприпасів через Північну Корею не буде. Ну, це так, це таке про попередній тиждень, що про це багато говорили. Далі, в принципі, головне, що я хотів сказати про Корею. Ще напередодні, ну не напередодні, а за декілька днів до оцієї зустрічі оцих двох потвор, з'явилася інформація, і наші засоби інформації роздрукували, дуже, розтиражували досить сильно і розтиражували в неправильному такому контексті. Пройшло повідомлення, що Північна Корея спустила на воду атомний підводний човен. Атомний. Ні, це неправда. Ніякого атомного підводного човна Північна Корея не спускала. То дизель-електричний човен, аля перероблений там з колишніх радянських, був такий проект «Ромео». І оце таке Нео-Ромео. І цей човен, я ж повторююсь, дизель-електричний, але він буде нести в собі 6 балістичних ракет з ядерними боєголовками. І оце не треба плутати. Хтось написав один, другий, а потім це пішло в арифметичній чи в геометричній прогресії, і пішло тиражуватися один у одного, переписують копіпас, і пішло, пішло, пішло. І складається враження, що ах, Північна Корея спустила на воду ядерну субмарину. Ні, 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 підкреслюю. У них і були, до речі, попередній теж перероблений оцей проект совєтського оцього класу Ромео підводних човнів, тільки ті попередні модифікації переробки несли і несуть, бо вони діють вже, по 3 ракети. А тепер оця сучасна буде 6 ракет. Тобто, ну і вона, звичайно, більш сучасна, але це невеличкий човен, щось там 86 чи 88 метрів довжини, це трошки більше, ніж та нещодавно вражена рашистська оця Ростов-на-Дону в Севастополі. Тобто, ну, зовсім інша конструкція, але вона набагато, набагато, оцей Ростов, він на декілька порядків більш сучасніший і потужніший, і, тобто, нема з чого, а те, що нема з чого робити проблему в інформаційному плані і наганяти оці такі страхи, що ай, ядерна субмарина. Ні, ніяка не ядерна, повторююсь вже третій раз.
Балістичні ракети у них є, боєголовки у них є і зараз є. Тобто, ну, просто додався один човен, поки що один, звичайно, будуть будувати далі, який буде нести не 3 ракети, а 6. Всього-навсього, в принципі. До речі, ще що можна сказати про Північну Корею і про підводні човни. Те, що перше місце в світі по кількості підводних човнів – це Північна Корея. Перше місце в світі. Звичайно, підводні човни старенькі, маленькі, дуже багато малих. По малих вони взагалі теж перше місце, беззаперечне. Ці малі підводні човни, вони можуть там, екіпажі там по 5, 7, 8 людей зайти в якусь там бухточку, створити там якийсь чи теракт, чи якийсь там. Ну, тобто, за своєю потужністю їхні підводні човни слабенькі, ну, але за кількістю формально вони все ж таки перші. Ну і тепер оце з'явиться ракетоносій, підводний ракетоносій, який буде нести по 6 ракет, попередні по 3. Ну, такий момент по цій Північній Кореї. Ставимо крапку. Хоча ще маленька така ремарка, не зовсім крапка, все ж таки розробити ядерну силову установку для підводного човна, це в принципі важче, ніж створити оці ракети і боєголовки ядерні. Бо ядерних країн, в принципі, вдвічі більше, ніж країн, які мають підводні човни з ядерною силовою установкою. Таких країн взагалі всього 6. Руський Рейх, Сполучені Штати, Франція, Британія, Китай і тепер вже це нещодавно в цей клуб увійшла Індія. У них зараз в стадії будівництва одна вже в добудові підводний човен і друга одиниця, ну, ще в середньому такому стадії будівництва. Тобто всього 6 країн, які мають підводні човни з ядерною силовою установкою. Я не впевнений, я навіть впевнений в зворотньому, що Корея не створить цього, якщо їй реально не допоможе Руський Рейх. А от саме тут я думаю, що він все ж таки не допоможе. Він допоміг їй просунутись в ядерному озброєнні, в створенні ядерної бомби чи боєголовок, допоміг в створенні ракетних технологій ще давно-давно. І думаю, що і після розпаду, особливо після розпаду Совєтського Союзу, туди були чи відправлені, чи заслані навмисно якісь там консультанти, конструктори, творці оцих озброєнь. Я не думаю, що Корея там їх перекупила. Я думаю, що це, ну, це знов-таки, це моя думка, так, збираючи пазли, як воно там що створювалось, ну, думаю, що це заслані казачки, умовно кажучи. Отака інформація про Корею. А тепер хочу декілька, ну, що з себе уявляє ця Північна Корея. До речі, повертаючись до самого початку, коли я сказав, що в цьому відео розкажу про отой могутня процвітаюча країна Корея. Це я мав на увазі Північну Корею. Звичайно, для нас це звучить так гумористично, але оце девіз їхньої країни, девіз. Могутня процвітаюча держава. Отак. Не більш, не менш. Звичайно, процвітаюча і могутня там знизу, якщо на карту дивитися, південна, ну, але вони себе вважають могутньою. До речі, населення Північної Кореї, вони взагалі не знають, що є така Південна Корея і що Корейський півостров, він поділений навпіл, і вони зверху, а знизу така процвітаюча Південна. Тобто про це знають, ну, можна сказати, одиниці, звичайно, це фігурально так, але більшість, переважна більшість там, звичайно, цього ніхто не знає, чи 99, чи 98% взагалі не зна про існування. Вони вважають, що єдина Корея і вони єдині корейці. Що із себе уявляє країна? Територія 120 тисяч квадратних кілометрів. Для порівняння, Україна 604, наскільки я пам'ятаю. Тобто територія Північної Кореї – це 1/5 території України. За населенням трохи більше 26 мільйонів осіб. Валовий продукт маленький, 16 мільярдів доларів. Але країна дуже закрита, ніякої статистичних офіційних даних нема. Все, що говориться про Північну Корею, про їхні там економічні якісь там нездобутки, а те, що вони виробляють і що у них взагалі робиться в економіці, це аналітичні такі аналітика експертів банківських, Світового банку, ООНівських там організацій, різних там, може, інших там аналітичних структур, фірм, організацій. Тобто офіційних даних статистики нема.
Що можна сказати ще про Північну Корею? Що це сама мілітаризована країна на душу населення. На оці 26 мільйонів людей, мільйон 300 в армії. Північно-корейська армія – це четверта армія в світі. Вони поступаються лише Китаю, Штатам і Індії, яка вже через декілька днів буде не Індією, а Бхаратом. Бхаратом, хто ще не знав. І от 27% їхніх доходів йде на армію. Отака мілітаризована країна. Перший ядерний вибух вони здійснили в жовтні 2006 року. В 2012 році вони внесли в свою конституцію спеціальну там поправку, де закріпили ядерний статус країни. В грудні 2015 року оцей 130-кілограмовий пупсик зробив заяву, що в країні є воднева бомба. Експерти і штатівські, і інші не дуже в це повірили, висловили свій сумнів, але вже через 2 чи 3 тижні після того, на початку 2016 року, корейці провели чергове випробування, найміцніше. Сейсмостанції показали 6,4 бали землетрус з епіцентром, де їхні оці ядерні випробування проводяться, і міць, потужність взірваного заряду складала біля 100 кілотон. Тобто в 5-6 разів міцніше, ніж всім відома бомба в Хіросімі. Оце такі трошки повідомлення про цю Корею. Ще можна додати такий, ну, просто цікавенький такий моментик про їхнє метро. Ну, столиця Пхеньян, це всі, мабуть, знають, всі, хто цікавиться трошки там міжнародними якимись там справами. Населення приблизно 3,5 мільйони. У них є метро. Метро а-ля совєтське, можна сказати, за своєю, ну, красою, в принципі. Краса, дійсно, станції дуже красиві, але вони такі яскраві, а-ля оці московські, перші київські, але там все оці їхні, в першу чергу, оцей дідусь сучасного цього пупсика, всякі їхні революції, війни, тобто там все зображено, оця тематика у них там одна. І ще один такий момент, не тільки станції прикрашені, а і деякі тонелі. Тобто Поїзд заходить в тунель, а там воно все отаке красиве. Іде швидко, нічого не видно, але і там революція в тунелях теж. Дві лінії, 22,5 кілометри, 17 станцій, але діючих 16. Одну зупинили, закрили, бо над нею знаходиться мавзолей оцього дідуся, цього сьогоднішнього пупсика. Щоб йому там якийсь там метрополітен не заважав спати в тому мавзолеї, станцію закрили і поїзди проходять транзитом, не зупиняючись на цій станції. Збудовано метро, відкрита перша лінія в 1973 році. До речі, вагони спочатку були китайські, хоча корейці кажуть, ні, це наше. От. І зараз німецькі. Німецькі з Берліна. Перед розпадом, не перед розпадом, вибачаюсь, перед об'єднанням Німеччини Східної і Західної, Берлін вже розумів, що ці вагони, які у нього там є, вони не потрібні, і так вони <clears throat> збагрили, умовно кажучи, в 90, якщо не зраджує пам'ять, в 98-му році. Хоча вже об'єднання вже пройшло, вони там десь стояли, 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 і в 98-му році, і, до речі, в Північну Корею в 2000 році, наскільки я пам'ятаю, приїжджала Ангела Меркель. І там з помпою зустрічали. Ну, такі, може, якісь там цікаві моменти про... А, до речі, ще один момент про метро забув. Це вважається самий глибокий метрополітен в світі. Лінії знаходяться на глибині 100-110 метрів. Ми пам'ятаємо, що сама найглибша станція серед світових станцій метро Арсенальна, глибина 106 метрів, наскільки я пам'ятаю. Тут 100-110, але у нас то станція, метро ж київське, воно ж не вважається глибоким. От. А там все метро от на 100-110, станції, мабуть, трошки вище. До речі, я не знайшов свого часу, коли шукав інформації про на якій глибині їхні станції і скільки там, ну, саме на яких, але от, ну, трошки-трошки вище, ніж наша Арсенальна. Отака інформація про Корею. Дякую за увагу, дякую тим, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні! До побачення!